Я пізнаю світ, урок сто сорок сім, тиждень сімнадцятий. Тема «Атмосфера». Повітря, суміш газів. Склад атмосфери Землі. На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Я знаю, що атмосфера складається з кількох шарів, і кожен з них відіграє певну роль. Однак, яку саме? І чи є межа між атмосферою Землі та космосом? Спробуймо знайти відповіді на ці запитання.
На сьогоднішньому уроці ви знайдете відповіді на такі запитання. Чи є межа між атмосферою Землі та космосом? Відкрийте сторіночку одинадцять у підручнику. Пригадайте вивчене, використовуючи наведені словосполучення, складіть розповідь про атмосферу Землі. Прочитайте подані словосполучення. Газова оболонка, гравітаційне поле Землі, разом з планетою, атмосферне повітря, суміш газів, азот і кисень, дихання організмів. Тепер спробуйте розповісти про атмосферу Землі, використовуючи наведені словосполучення. Поставте відео на паузу. Чудово! Пригадайте та оберіть правильну відповідь. Поєднання двох чи більше речовин, які під час змішування зберігають свої властивості. Це чиста речовина чи суміш? Молодці! Це суміш. Відкрийте сторінку сорок вісім у підручнику. Виконайте завдання від АІ. Прочитайте, заповніть діаграму та запишіть пропущене. Повітря складається з газів – азоту, кисню, вуглекислого та інших, а також водяної пари та пилу.
Азот становить сімдесят вісім сотих усього повітря, кисень – двадцять одну соту, а решта – інші речовини, які входять до складу повітря. Зобразіть це на діаграмі. Отже, відомо, що повітря складається з азоту, і азот становить сімдесят вісім сотих усього повітря. Тоді яку частинку круга ви маєте зафарбувати? Так, найбільшу частинку круга. Можна підкреслити азот сімдесят вісім сотих усього повітря. І на схемі запишемо сімдесят вісім сотих та підпишемо азот. І відповідно цю частиночку зафарбуйте. Далі відомо, що кисень двадцять одна сотих усього повітря. Так, можемо підкреслити вже іншим кольором, для того, щоб показати, що це в нас інший складник повітря. І яку частинку круга пови-, потрібно зафарбувати? Так, та, що менша за азот, але більша за малесеньку частиночку, тобто ось ця частинка. Запишемо двадцять одна сота та підпишемо кисень. А що відомо ще? Так, що решта – це інші речовини, можна підкреслити зовсім іншим кольором. І потрібно дізнатися, яку ж частину повітря становлять інші речовини, які входять до складу цього повітря. Що потрібно зробити? Правильно, потрібно до азоту додати кисень, тобто до сімдесяти восьми сотих додати двадцять одну соту. Пригадайте, якщо ми додаємо дроби, то ми додаємо чисельники, а знаменники залишаються без зміни, адже сімдесят вісім частиночок ми додаємо двадцять одну частиночку. сімдесят вісім додати двадцять один? Так, це дев'яносто дев'ять, тобто дев'яносто дев'ять частиночок із ста частиночок буде дев'яносто дев'ять сотих. Це можемо записати ось таким чином. Пам'ятайте, що ціле у нас – це всі частинки. Якщо у нас знаменник сто, то він вказує, на скільки частин поділене ціле. Отже, повністю ціле в нас весь склад повітря поділений на сто частинок. Відповідно, сто сотих. А якщо у нас азот і кисень становлять дев'яносто дев'ять сотих, то тоді інші речовини будуть так, лише одну частинку із ста, тобто одна сота. Запишемо це таким чином. сто сотих відняти дев'яносто дев'ять сотих дорівнює одна сота. Зафарбуємо цю частиночку на схемі та запишемо одна сота інші речовини.
Чудово! Поверніться на сторінку одинадцять. Пригадайте назву різновиду музичних інструментів, для звучання яких потрібен рух повітря. А гру на яких музичних інструментах ви спостерігали на власні очі? А чи сподобалося вам слухати живу музику? Порелаксуйте та відпочиньте. Після прослуховування розкажіть, із чим у вас асоціюється мелодія, можливо, з якимись пейзажами, чи кінострічками або вбраннями. Чудово! Дізнайтеся більше про арабську традиційну музику. Перегляньте відеофрагмент.
Країни Середземномор'я, розташовані на півночі Африки, належать до арабських. Це Марокко, Туніс, Алжир, Лівія, Єгипет та інші. Їхня музична культура надзвичайно впізнавана. А арабська музика – це табла. Так само, як мелодійна ситара в Індії і пристрасна гітара в іспанців, для арабських країн візитівкою є музика, виконана на барабанах табла та струнних музичних інструментах. Лишень послухай.
Що нового ви дізналися про арабську традиційну музику? Поміркуйте та скажіть, чи відрізняється повітря в місті і повітря морського узбережжя? Чудово! Сторіночка дванадцять у підручнику. Дізнаєтеся більше про атмосферу. Попрацюйте з інформацією за методикою РАПІД. Перший раз прочитайте текст за одну хвилину. Потім тричі прочитайте підкреслений текст. А потім знову визначіть свою швидкість читання. Отже, почали. Стоп. Визначіть свою швидкість читання. Тепер пошепки прочитайте підкреслений фрагмент тексту тричі, поступово прискорюючи темп. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Визначте свою швидкість читання знову. Почали.
Порахуйте кількість слів, яку ви прочитали. Чи збільшилася ваша швидкість читання? Поміркуйте, на скільки слів ви маєте збільшити швидкість читання, щоб читати понад сто сорок слів за хвилину, та запишіть. Слід збільшити швидкість читання на слів, слова, слово. Чудово! Попрацюйте із текстом. Вивчіть навчальні одиниці. Перевірте себе. Озвучте відеофрагмент.
Тропосфера – нижній приземний шар атмосфери. У тропосфері утворюються вітри та хмари, формується погода. Стратосфера – другий шар атмосфери, що починається над тропосферою. Озоновий шар затримує небезпечне для організмів сонячне випромінювання. Над стратосферою розташовані вищі шари атмосфери, уміст повітря в них мізерний.
Молодці! Сторіночка тринадцять у підручнику. Розгляньте зображення та визначіть за схемою, який шар атмосфери найтонший. Так який шар атмосфери найтонший? Тропосфера, стратосфера, мезосфера, термосфера чи екзосфера?
Правильно, найтонший шар атмосфери – це тропосфера. В наступному завданні допоможіть Йоєві сформулювати висновок до теми уроку, обравши потрібні слова з довідки. Отже, слова з довідки нижньою, верхньою, тропосфера, екзосфера, стратосфера. Якою межею атмосфери вважають земну поверхню? Молодці, нижньою межею атмосфери вважають земну поверхню. Верхня межа умовна, оскільки атмосфера переходить у космічний простір поступово. Що вище, то менша щільність повітря. Далі бачимо два слова пропущені, містять практично все повітря Землі. Які шари атмосфери містять практично все повітря Землі? Молодці, це тропосфера та стратосфера. Запишіть. Подумайте та скажіть, що можна побачити зі стратосфери? Перевірте свої при... На вашу думку, чому дослідник одягнений у скафандр? Чудово! Відкрийте сторіночку п'ятдесят два та виконайте завдання від Бубу. один. Розгляньте зображення та підпишіть назви шарів атмосфери. Найнижчий шар – так, це тропосфера. Над тропосферою у нас молодці, стратосфера. Над стратосферою розташований який шар? Правильно, це мезосфера. Потім у нас іде так, термосфера і самий, можна сказати, верхній шар, верхня межа атмосфери – це молодці, екзосфера. Складіть розповідь про будову атмосфери. Розкажіть про діяльність людини у ній, використовуючи зображення. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Молодці! Хороша робота!